Кошенята, попліткуємо: Леся Нікітюк, Юрій Нікітін і гаманець, жіноче таксі, сльози Джамали та донати. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, Леся Нікітюк заявила про очевидні факти. Вона вагітна. Лесю, я можу лише побажати удачі, натхнення, сил, витривалості. Я взагалі захоплююсь людьми, які народжують під час повномасштабного. Мені здається, це настільки складно бути мамою, коли летять ракети, шахеди, ці тривоги. Але люди продовжують жити, люди продовжують створювати сім'ї, люди продовжують розвиватися, працювати. У нас просто немає іншого вибору, у нас немає іншого виходу. Ми повинні втриматись. І тому, Лесю, зараз, відходячи від контексту пліток, відходячи від фактів про її коханого, тому що там ой-ой-ой несеться його бекграунд, я вважаю найголовніше, аби людина була щасливою. Якщо і добре зі своїм обранцем, це чудово. І, знову ж таки, моє захоплення тим людям, які набираються сміливості і народжують під час повномасштабного. Тож Лесі бажаємо усього тільки найкращого. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи боїтеся ви народжувати, створювати сім'ю під час повномасштабного вторгнення. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Український продюсер Юрій Нікітін двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого запускає ексклюзивний онлайн-курс «Успішний музичний бренд. Розбудова, просування, монетизація». десять днів, і ми розпочинаємо наш ексклюзивний онлайн-курс, який триватиме вісім тижнів і проходитиме у форматі двогодинних щотижневих стратегічних сесій. Я так розумію, що у Юрія Нікітіна сьогодні із фінансовою складовою не все окей, і тому доводиться викручуватись як тільки можна та ні. Ольга Горбачова, дружина Юрія Нікітіна, теж любить гарно жити, але кошти не безмежні. І рівно в той момент, коли закінчуються гроші, згадуємо про батьківщину і починаємо проводити курси. Взагалі, там, де я чую е, слово «успішний», це для мене вже red flag, тому що насправді хочете бути успішними? Сьогодні є рецепт. TikTok, Instagram Reels, щоденна праця, коли ви кожного дня викладаєте контент і працюєте. І в якийсь момент щось да вистрелить. І потім воно буде віруситися далі, підтягуючи інші ваші релізи. Хто проходив подібні курси, можливо, ви навпаки вважаєте, що це дуже якісний, класний продукт, проходили, вам це допомогло, поділіться вашим досвідом. Залюбки почуємо ваші розповіді.
Спасибо, Болт, за те, що зробили женське таксі, таксі і навчили мене їздити на автобусі і на трамваї, тому що на трамваї лучше, чим женське таксі. Не должны бути жінки таксистами, можете феміністки хоч повсираться. Но жінка не должна бути таксистом, це повна залупа. В жизни більше на женском таксі не поїду, не собираюсь, потому що на автобусі сильно проще. Объясняю почему. По-перше, я всегда беру таксі, понятное дело, если в мене якісь чемодани. І чоловіки, спасибо вам велике, всегда помогають чемодан поставить. Я даже не прошу, я всегда благодарю і, ну, накидаю якусь там, якісь чаєві. Э, Всегда помогають положить чемодан в багажник. Жінка, конечно, жінки не поможе. Вона даже не вийшла, вона даже не відкрила багажник. Каже, відкрийте самі. А я откуда знаю? Я перший раз біля багажника кнопочки, я не знаю, що нажимать. Я постояла минуту чи дві, дергала той багажник, я не понимаю, як він відкривається. Я кажу, ну ви поможіть хоча б. Вона закотила очі, це ж елементарно. Ну для тебе елементарно, ти водійка, для мене не елементарно. По-друге, в неї машина, блядь, почти мені до цицьок, багажник. І я должна пертись ви- сама, вона, вона не поможе, даже просто припіднять. Хотя бы вдвоем вона стоїть, ну вона ж не грузчик, і я понимаю, да, вона не должна. Вона должна, блядь, борщ на кухні готовить, нахуй, а не, а не таксисткой работать, вы меня извините. І я сама піднімаю свій чемодан, щоб покласти на, сука, її височенну машину, огроменну, бо вона понти колотить, понимаете, вона ж крута, нахуй. Купила собі височенну машину. Чоловіки без проблем, без проблем всегда самі виходять, відкривають, кладуть. Боже, я в десять разів більше стала цінити чоловіків-таксистів. Спасибо, чоловіки, що ви нам завжди допомагаєте допомогти сумки положити. Для мене це дуже важливо, бо я маю серцеве захворювання, міокардит. І мені дійсно легше було поїхати на автобусі, тому що на автобусі я за собою тащу чемодан, понимаете? Мені не треба його піднімати до уровня груді, нахуй. У мене там десять чи п'ятнадцять кілограм, мені нельзя такі нагрузки. Я просто, я если бы знала, что воно так буде, конечно, я бы отказалась. Я бы отказалась, я бы лучше пішла бы, я бы отказалась, другого бы такси наняла. Или вообще пішла бы на... Ну, тепер, конечно, если выбор женское такси, лучше нахуй автобусом, потому что в автобус там есть люди, кто поможет всегда, там просто можно за собой на цю ступенечку чемодан затащить. Так що, баби, ні вам робить в таксі, сидіть дома і жерти котлети, хоть повсирайтеся. Совсем забула. Ця красавица сиділа параллельно в приложении Сільпо, крутила колесико і вибирала, що їй купить. Скільки я з мужиками їздю, да, вони можуть якусь шуточку сказати, там девушка, но ніколи я не бачила, щоб мужик таксі сидів і перепискою з подругою вів паралельно. Вона одною рукою веде, другою рукою переписує.
У мене лише виникає одне питання. Насправді, якщо так розібратися, таксист виконує функцію доставити із точки А в точку Б. Він не зобов'язаний бути ще і вантажником.
Ну, типу, із вічливості в нашому менталітеті, так, скоріше за все, чоловік допоможе, візьме валізу і покладе її куди вам потрібно. Але по факту, от будучи в Європі чи ще де-інде, до речі, кошенята, які живуть в Європі, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід. Ви самі будете завантажувати свої валізи, тому що задача таксиста вас довести ще раз із точки А в точку Б. Все, іншої опції немає. Панянка висловила ось таку думку, а я хотів би почути, як ви сприймаєте і як ви вважаєте за потрібне і правильне. І взагалі, хто врешті-решт роздає термін, що є жіночими професіями, що є чоловічими. В тяжкий час, в якому ми живемо, будь-яка робота – це робота. І так, на жаль, багато чоловічих професій сьогодні, як то кажуть, за станок стають жінки. І тому, чи є це погано? Це реалії нашого життя. Будь ласка, поділіться вашими думками, хотів би почути. Не забуваємо підписуватися в наш Telegram канал, посилання в описі та в закріплених, а також другий YouTube канал BespaLOVmood, короткі вирізки найгарячіших пліток, теж посилання в описі та в закріплених. А ось це сльози Джамали. Досить промовисто показує усе те, що відбулося з киянами сімнадцятого червня. Невимовний біль, величезні втрати, величезні загибелі, величезна кількість постраждалих. Росія продовжує тероризувати цивільне населення. Росія продовжує робити усе, аби знищувати націю, яка нічого не зробила поганого для росіян. Це природа росіян. Знищувати, катати, вбивати. В жодному випадку не створювати щось прекрасне і хороше. Росіяни були такими завжди, але вміло задурювали очі, задурювали мізки і нав'язували наративи братських народів, що є абсолютнішим фейком. І от мене обурив коментар підписниці. Я в той жахливий ранок опублікував пост підтримки і попросив долучатися донатити, хто може. Тупий ваш наратив, люди після жахливої ночі в розпачі, хтось втратив все, але донатьте. Люди не оговтались, але скоріше донатьте. Я чогось не розумію, можливо, в цьому житті, але ж ви донатите не мені, ви донатите Збройним силам України, без яких взагалі не було б життя і не було б країни. І донат – це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників та захисниць. Кожна автівка, кожен дрон, кожна допомога взагалі на будь-що для Збройних сил Це можливість врятувати життя. Донати – це невід'ємна частина нашого сьогодення. Цього не можна ігнорувати. У нашій спільноті продовжилося спілкування з цією панянкою, дискусія, і вона вважає, що у разі, якщо ми погодимось на умови Росії, то війна закінчиться. Але ж треба зрозуміти одне, що ця війна надовго, що Росія не зацікавлена в жодному форматі перемовин. Росія націлена на те, щоб знищити нас як націю і як країну. І це війна не за території. Це війна за виживання однієї нації проти іншої. Тому, будь ласочка, друзі, не ігноруємо тривоги, донатимо, допомагаємо. Донати – це найменше, що ми можемо зробити. Наболіло. Хотів поговорити про цю тему, бо неможливо мовчати. Набридло чути такі безглузді думки, що це війна за території. Це війна не за території. Це війна, на вагах якої виживання цілої нації. Бо Росія нас хоче стерти з обличчя землі. Такі у нас, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимося. Па-па.